Так, ну що, розказуємо історію? Значить, розказую. Соната в кузові LF. Ну, тут можна, наверное, сказати, що і YF, да, є. <laughs> Короче, Соната в кузові LF. Значить, цей автомобіль був в нашому парку. І короче, ми її здали в оренду. Через где-то 3 тижні після того, як її люди взяли, її благополучно в Ірпіні розбили. От до такого стану. Він десь на швидкості 110 влетів в бочину спринтеру з людьми. Пошкодження і у людей були. Коротше, машини нема, он зніми, Ген. Дивись, ну тут, в принципі, мотор уже знятий, можна знімати, лонжеронів нема. А всі живі, сразу кажу. І в цій машині, і в маршрутці. Він б'є маршрутку, а потім ще й влітає в дерево. Історія далі яка? Цю машину люди, які її пошкодили, вони у нас її купили за 10 тисяч доларів. Ну, виявились дуже порядні, порядні хлопці, які у нас брали в оренду. А тепер пригнали нам її на ремонт. А тепер питання, треба її ремонтувати чи не треба її ремонтувати. Але це історія дуже, дуже сильне чудо. Ніколи, от хто займається орендою автомобілів, розкажіть, у вас було таке, виплачували вам за машину повну, повну вартість?